По-перше, я е, хочу подякувати кожному з вас, всім тим, хто брав участь в цьому проєкті. А як тебе звати?
Міша.
Скільки років?
Дев'ять.
Звідки ти?
З Києва.
Так, чому цей проєкт дуже важливий?
Він важливий для того, щоб продвигати нашу країну далі і далі.
Хочу подякувати кожному з вас, і кожен знає, як це важливо. А найголовніше, найголовніше – брати участь, мріяти, висказувати свої ідеї, а ще набагато важливіше – ці ідеї реалізовувати. Знаєте чому? Тому що нічого в житті неможливого немає. Запам'ятали? Нема жодної мрії неможливої. І все те, що ви думаєте, воно рано чи пізно, якщо ви дуже сильно цього бажаєте, стане реальністю. Але е, ті, хто брав участь і не переміг, це не означає, що наступного разу ви не будете переможцями.
Хотела подарить фонду свою работу вот в знак благодарности.
Спасибо. Как вас зовут? Я все знали. Дмитро Чеснюк з міста Харків! Привіт! Скільки тобі років?
Мені дев'ять.
А що ти писав в своїй роботі? Про що?
Я писав про про
Про екологію. Правильно? І плавати любиш. І грати на вулиці любиш. Спортом займаєшся? Ну, я думаю, що ти можеш досягти хороших результатів тільки в одному випадку, якщо середовище буде дуже чисте. Згодний? Дякую тобі за твою роботу. Це диплом. Це перше. А, так. Це такий же самий пристрій, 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 яким можна робити, як каже представник Panasonic, майже все. Так що ти нам потім зможеш розказати, що ти з ним робив. А сейчас с Автономной Республики Крым, с села Пятихатка, вызывается в ринг Капельник Катерина.
Привет. И ты стала победительницей. Теперь ты сможешь с прекрасной камерой делать фильм, выкладывать его в интернет и всему миру рассказывать про то, что вы делали. Хорошо? Поприветствуй всех.
Здравствуйте, меня зовут Леся, я из солнечного Крыма, и мне тринадцать лет.
Спасибо большое, Леся. Мы тебе желаем всего хорошего. Приветствуем Лесю! Фіналіст конкурсу в віковій категорії дванадцять-п'ятнадцять років. Екоідеї з усього світу. Каневська Яна, місто Тальне. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Я ще не визначилась, але думаю, що пов'яжу своє життя з журналістикою.
А я думав, ти будеш викладачем.
Е, Ні, я люблю математику.
Якщо такий журналіст, щось, е... так ти будеш математиком чи журналістом?
Я буду журналістом, який ніколи не зрадить математику.
Яна, ми вітаємо тебе. Це грамота і це такий же самий приз, подарунок і переможець. Ті, кому всі заздрять. Я теж хочу їхати в Париж. Назарова Ксенія. Ким ти мрієш стати в майбутньому?
Міністром екології України.
Я впевнений, що зараз ми знайомі з майбутнім міністром екології, тому що всі мрії реалізуються, і якщо міністр екології буде, буде, має такі гарні думки, якщо він бажає, якщо він прагне, Україна буде екологічно чистою країною. Ми хочемо тебе всі привітати. Дякуємо компанії Panasonic. Володимир, дякуємо вам, що мрії збуваються. І,
Обязательно. Упорство – это очень важно.
і Володимир, ви будете вручати. Це ж ваш продукт.
Давайте я вручу, да. Поездка в Париж – это знаменательное событие, как бы. Ну, мы надеемся, что с помощью камеры ты сможешь снять все интересные моменты, которые были во время поездки, после нее. И в следующем году мы опять же увидим фильм, мы соберемся немножко раньше. Поздравляю.
Вітаємо! Браво!
За участь у конкурсі «Екоідеї зі всього світу дві тисячі тринадцять». На трима-, на тримання, на отримання велосипеда.
На, на
В майбутньому е, я би хотіла стати суддею, суддею Верховного суду України.
Слухайте, я одне хочу сказати. Велике завдання, дуже гарно мріяти. Коли стану президентом, головний суддя і міністр екології у нас є. Мечтать не вредно, но вредно не мечтать. Пам'ятаю, колись з хлопцями після школи ми сіли а, і дивились телевізор, були боксерські бої, і там показували Майка Тайсона, який став наймолодшим чемпіоном світу. А, мені було тринадцять. І я кажу: хлопці, знаєте що? Я колись виросту, у мене є мрія, я поб'ю цього Тайсона і стану чемпіоном світу. Воно дивиться на мене, він такий худесенький, худесенький хлопчик був. І на цього Тайсона він такий здоровий. Кажуть, хто? Ти будеш його бити і забереш пояс? Як вони почали жартувати. Ай. Жартували, ніхто не, не вірив, всі сміялись. Я образився. Запам'ятав кожного, хто надо мною зміяв, смі... посміявся. Кожного запам'ятав, але продовжував мріяти. Ніхто не вірив. Через шістнадцять років. шістнадцять років я працював. І через шістнадцять років я ж тих хлопців запам'ятав дуже добре. Запросив всіх до, е, в кафе, приніс з собою сумку, достав з сумки той самий пояс, який тоді, шістнадцять років назад, над собою тримав Майк Тайсон, поставив на стол, але цей пояс був мій. Цей самий пояс, який мав в свій час Мухаммед Алі, Майк Тайсон, Леннокс Льюіс, такі, знаєте, знамениті чемпіони, але зараз він був мій. Е, мій. Поставив на стол, запросив хлопців і кажу: на! Бачите? Вони кажуть, ну хто ж думав, ніхто ж не знав, що хлопець з нашої школи, з, нашої, з нашого класу стане чемпіоном світу. Чому розповідаю цю історію? Дуже важливо мріяти. І може бути, хтось не буде вірити вам, що ваша мрія здійсниться. Будуть жартувати, будуть не вірити, але дуже важливо мріяти. Але ще набагато важливіше наполегливо працювати. І жодної мрії в житті нема, яку б неможливо було реалізувати. Тому Я дуже серйозно. Про міністра екології, <laughs> не про суддів. Але для цього потрібно дуже багато працювати. Я бажаю кожному з вас, щоб ваші мрії стали реальністю. І я впевнений, що нічого в житті немає, що ви б не могли би реалізувати. І працювати, і реалізовувати. А потім ви будете отримувати насолоду від того, що все стало реальністю.
А чо Катя тут?